Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Республіки Білорусь повідомило, що бойовики так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» почали навчати територіальні війська Білорусі у якості інструкторів. Як повідомлено у офіційному повідомленні Міністерства оборони Республіки Білорусь, військовозобов'язані опановують навички переміщення на полі бою і тактичної стрільби, отримують знання з інженерної підготовки і тактичної медицини. Разом із цим треба підкреслити, що в Республіці Білорусь тепер після ротації взагалі не залишилося російських військових. А уявити собі, що білоруські війська можуть здійснити якийсь напад на територію України самостійно, було б абсолютною зухвалістю. Таким чином, повідомлення прес-служби Міністерства оборони Республіки Білорусь про те, що вагнерівці нібито тренують білоруських військових, може бути швидше намаганням врятувати обличчя білоруського диктатора Олександра Лукашенка, який, як відомо, домовився із засновником так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгеном Пригожиним про те, що вагнерівці після свого невдалого путчу будуть переміщені на територію Білорусі. Однак після цих домовленостей Лукашенка стало очевидно, що вони ніким не виконуються. Ніяких таборів для вагнерівців на території Білорусі так і не з'явилося. Президент Російської Федерації Володимир Путін натомість зустрічався із Пригожиним і командирами Вагнера у Кремлі і повідомив, що під час цієї зустрічі він обговорив із представниками так званої приватної воєнної компанії можливості її легалізації. Адже досі за російським законодавством не можуть існувати жодні приватні воєнні компанії, а також службу вагнерівців у Збройних силах Російської Федерації. Так залишилося і незрозумілим, навіщо було Лукашенку і Пригожину домовлятися про передислокацію вагнерівців на територію Республіки Білорусь в ситуації, коли сам Пригожин вільно переміщається по території самої Російської Федерації, коли йому повертають зброю і гроші, і коли він зустрічається у Кремлі із Володимиром Путіним. Таким чином, гучна пропагандистська кампанія, яку розпочав після бунту Пригожина Олександр Лукашенко, щоб продемонструвати, якою впливовою людиною він став у російській політичній еліті, виявилася звичайнісіньким пшиком. Навіть могло скластися враження, що білоруського диктатора просто використали у Кремлі в момент, коли набагато більш серйозні і впливові люди з російських спецслужб домовлялися між собою про те, якою буде доля так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» і яку роль буде відігравати в інфраструктурі російських силових структур Євген Пригожин разом із своїми командирами.
Таким чином, очевидно, що ніякі вагнерівці не можуть навчити жодним навичкам білоруських військових, якщо цих білоруських військових не будуть підтримувати реальні російські війська. А про те, що зараз ніякої серйозної загрози з білоруського напрямку немає, говорять і представники українських військових, і західні розвідувальні служби. Однак досить цікавим є той факт, що саме сьогодні, коли Міністерство оборони Республіки Білорусь повідомляло про те, що вагнерівці почали вчити військових з Білорусі якимсь там навичкам, було оприлюднена фотографія засновника приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина в не дуже куртуазному вигляді. Багато хто вважає, що цю фотографію якраз і зроблено у таборі вагнерівців у Білорусі, і її оприлюднили якраз для того, щоб довести, що Євген Пригожин знаходиться в одному з таких польових таборів і, очевидно, домовленості з Олександром Лукашенком виконуються. Історія із так званим бунтом Вагнера і досі залишається однією з найбільш таємничих сторінок сучасної політичної ситуації в Російській Федерації. Досі не є зрозумілим, як складаються стосунки між Володимиром Путіним і Євгеном Пригожиним після цього путчу. Якщо Путін, який називав Пригожина майже не зрадником, потім 3 години розмовляв із ним у Кремлі у присутності інших командирів цієї злочинної організації. Міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу та начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал Валерій Герасимов з моменту путчу не висловилися жодного разу про те, що відбулося, не зробили жодних заяв, які б прояснили їхнє власне ставлення до дій приватної воєнної компанії «Вагнер» і до звинувачень з боку Євгена Пригожина. Разом із цим, незважаючи на критику на адресу вищого військового керівництва, яка, як ми бачимо, тепер пов'язується не тільки з Вагнером, але й з певними генералами Збройних сил Російської Федерації, Сергій Пригожин і Валерій Герасимов залишаються на своїх посадах і немає жодних ознак того, що Володимир Путін збирається змінювати російське воєнне командування. Невідомою залишається доля багатьох російських генералів і офіцерів, пов'язаних із приватною воєнною компанією «Вагнер». Мільйон чуток стосувався Генерала Сергія Суровикіна, який зник відразу після того, як звернувся до вагнерівців із вимогою припинити свій марш на російську столицю. Говорили про те, що генерал заарештований Федеральною службою безпеки Російської Федерації, що він знаходиться у ізоляції без пред'явлення йому будь-яких звинувачень, що насправді його допитують працівники Федеральної служби безпеки не стільки у зв'язку із заколотом Вагнера, скільки у зв'язку з його стосунками із Євгеном Пригожиним та іншими командирами приватної воєнної компанії. Хоча, якщо так подумати, Володимир Путін сам би міг поговорити з Пригожиним та його командирами про всі ці стосунки, коли вони прийшли до нього в резиденцію. Для цього абсолютно не потрібно, як ми бачимо, допитувати Суровикіна. Однак про те, що відбулося із так званим генералом Армагеддоном, і досі нічого не відомо. Голова комітету по обороні Державної думи Російської Федерації Андрій Картаполов лише повідомив, що Суровикін відпочиває, хоча, як можна зрозуміти, цей відпочинок не передбачає якихось контактів генерала із власними родичами. Таким чином, ми можемо сказати, що кланова боротьба силових структур Російської Федерації, яка пов'язана із виступом Пригожина, продовжується досі. Головними гравцями у цій боротьбі є Федеральна служба безпеки Російської Федерації, Головне розвідувальне управління Генерального штабу Російської Федерації, яке тепер називається просто Головним управлінням, а також Міністерство оборони Російської Федерації на чолі із Сергієм Шойгу. Володимир Путін, можна сказати, знаходиться над цією боротьбою своїх псевдосоратників і бандитів, які виконують його спеціальні зобов'язання. А вплив російського президента в результаті цієї історії, можна сказати, тільки посилюється, тому що кожна зі сторін потребує його підтримки. І той факт, що Путіну вдалося використати бунт Пригожина для того, щоб вибудувати більш ефективну вертикаль своєї тоталітарної влади, також є однією з важливих реалій останніх тижнів. Ну а вагнерівці можуть і далі імітувати навчання білоруських військових, про яке їх ніхто не прохав. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!